Добрий ранок всім. Кажи, добрий ранок. Вона хоче мій телефон і дивитись там. Вона була сфоткана з собачкою маленьким, і їй дуже це подобається. У мене зранку такий захрипший голос. Підемо пити каву. Каву підемо пити? Стала пити каву. Я щось вже другий день не можу виспатися із-за того, що в нас ну так світло від вікна, прям скільки там, в 5 годин вже дуже видно. І таке чувство, що білий день, і я сплю, і це мені ще все сниться. Взагалі так не можу виспатись, капець. Капець. Добрий ранок всім сплющимся і проснувшимся. Ти що так сьогодні довго спиш?
Не знаю.
Пізно ліг? Ти чув, як ми тут ходимо?
Я вже просипаюсь, коли хочу в туалет.
О, хороше діло. Ой, а в нас постало таке питання <laughs> цікаве. Нам, коротше, треба знайти для Ангелінки няньку, коли я йду на роботу. І я думала запропонувати там одній знайомій. Вона вчиться, і от на літні канікули їй такий типу підробіток. Я, якщо чесно, ну, задовбалася вже просити цих батьків. Я розумію, що в них є своя робота, і вони мені не повинні сидіти з дитиною, що це моя дитина, я це все прекрасно розумію і не хочу їх напрягати, тому хочу знайти для неї няню. Краще я половину грошей віддам комусь, а щось там мені трішки залишиться, та я буду і на тому рада. Просто чому не відказатися від роботи? Я хочу після декрету вийти сюди на роботу. Ми так домовилися, що я після декрету вийду сюди, а поки я її підміняю, коли їй потрібен виходний. Тож не хочу просити, підлаштовуватися під їх графік. У нас немає світла, Ангелінка спить, а ми з Ростіком, такий в нього є набір, якийсь хімія називається, опити проводимо. Будемо робити експерименти. Ростік вже готовий. Рукавички по розміру, да?
<laughs> Трохи.
<laughs> Світло в нас відключають дуже часто, ми попадаємо під всі відключення, які тільки може бути.
Наверно.
Правда, дуже часто. Так.
У мене піпетки є.
Угу.
Хочете, вас піпетки засосу?
<laughs> Ростік.
Так, будемо ми робити тут такі експерименти з ним. Якось же ж треба час провести. <laughs> Робимо такий експеримент.
Тут збільшилась вода.
Угу.
А що далі?
Так, додайте по одній краплі барвника в кожну склянку, не перемішуйте воду у жодній склянці. Що ви спостерігаєте? Який із склянок барвник рухається швидше? У нас є тут сольона вода, дуже сольона і не сольона.
От. Оце барвник.
Да, давай я відкрию зараз. Не відкривається. Ні, отак от. Нажимай, і воно зараз туди засосе. Бачиш?
Угу.
Все, тримай. І зараз по одній каплі додавай туди. Нажимай, поки не впаде капля. Ого.
Вау.
Тут сольона, диви, взагалі зупинилося, а там розчиняється, да?
Угу.
Диви, тут зупиняється, капець. О, це теж сильно бриснув. Ну, круто. Тут сольона вода була, дуже сольона, а там проста.
Ну все.
Ну все. Експеримент готовий.
Да.
Залог мого настрою, такого чудового. Я просто гарненько оділася, збираючись на вулицю. Позаду мене тут утюг. Да, в нас немає доски для глажки. Я думаю, що в домі вже ми її обов'язково купимо, бо тут її просто нема де ставити. Я раніше думала купити і запихнути її під кровать, але під кроваттю повно коробок. Так що глажу я ось так, вирішила погладити трішки речей, футболочок типу Ангелінкиних таких, і повішати. У нас в коридорі є ця така стійка, щоб вішати одяг. На вішалочки поглажу, щоб були готовенькі глажені футболочки. Тож, раджу вам теж, якщо у вас немає настрою, гарно принарядитися, так, щоб подобалося вам, і ходити задоволеним таким. Ну хіба така краса може ходити в брудному домі? І прийшлось мені мити пол в коридорі. Ну це взагалі просто. Нарядилося, вирядилося, прийшлось мити пол. Ну дійсно, хіба може така гарна дівчина ходити по брудному полу в білих шкарпетках? Ні, звісно. Треба було помити пол. О, дивіться, кажу, в білих шкарпетках, а сама запачкала вже десь. От свиняка. Такі от справи, ми збираємось на вулицю гуляти. Я до літа трішки схудла, <laughs> мені до цих шортів треба ремінець. Але мені подобається, що вони так спадають. Але з ремінцем теж було би класно. У мене волосся само по собі, дивіться, крутиться трішки. Бачите, завиваються кінчики. Хтось звати.
Хто там? Ми трошки випали із життя, да? Переїхали в село. Подивіться, яка вона красива за тиждень стала. Наша мила дівчинка, наша хороша.
Ось вже більше 2 місяців.
Диви, яка вона мила. Наша кицюня.
Вона нібито підросла я.
Да, ніби підросла. Ми привезли в село велосипеда, щоб нам там не мішав.
Знаєш що? Велосипед треба змастити.
Та його треба і накачати, і він для тебе вже малий, ми його зараз поставимо десь в гараж. Буде вже для Ангеліни.
Малий? Не малий.
<laughs> Нормальний?
Да, тільки педалі не крутяться. Ну, крутяться тільки назад. А вперед во.
Треба колеса, мабуть, накачати, ні?
Бачиш?
Що? Не можеш тронутись? От дві мушка гризе.
Заїдає.
Ходи туди. Підемо подивимось на клубнички. Ми приїхали в село. В селі нікого немає. Да?
Ау.
О, Ава є, ходи подивимось, там квіточки такі красиві позацвітали. Йдемо? Трояндочки бабусі Тані. У мами тут така гарна клумба. Ось ці квіти були моїми любимими в дитинстві. Трояндочки. Якісь жовті будуть. А ось ці. Це я мамі дарила на день народження колись. Такий гарний кущ став. Ось ця фіолетова теж, блін, крутезна. Крута, прям велика така. Біленька, оранжева та така гарна. І Ангеліна, яка мучить мушку. Маленька ти наша. Красуня. Красуня. Я тут в селі вмісто шпака. Дивіться, яка вона велика і крутезна. У мене вже всі руки бруднючі. Але з дерева саме смачне. Я привезла Колі на випуск таку пачку рози, експловера крутезного. Вісьмерки. Зараз поставлю їх в водичку. Дивіться, які вони огромні.
Угу.
В пачці мало, а так багато.
Або.
Де тебе та кропива вкусила? Угу. Ти подиви, що котики роблять.
Вона залишає так два-три укусить.
Диви, яка вона маленька напроти Пушка. Пушок як лев. Да? Ти що, на коняці їдеш? <laughs> Ой, падеш. Диви, який Пушок. Хороший.
Вас поймано, вас поймано.
Жиртрясик.
Мушкенция поймана.
Жиртрясик такий.
І що?
<laughs>
Що, мушка, ти не вибіжиш.
Рость, а зроби її оцим от мишкою.
Чекай. Надо забаррикадировать.
У нащо це? То я зараз буду виходити, бо піду каву пити.
Там виходь.
Добре. <laughs> Дось впадеш, Ангелюсь.
А де пішов?
Вон там сидить на цьому. Ну, давай мушку повесели.
Мінь-мінь.
Ото в неї радості. Не можеш відсунути, зараз я посуну. Де мушка здалася. <laughs> Ти бачила? <laughs> Солодкі зайчики втомилися, полягали. Ангеліна взяла іграшки, які ще були моїми. Мамині ще, да, киці? Да, хорошо, тут в селі. Вона наїлася всяких вкусняшок і мушка з нами, звісно ж. Ростік сьогодні візьме до себе її спати. Він буде сьогодні спати на цьому ліжку, а ми в іншій кімнаті, да?
Ангеліна.
А ти хочеш, щоб Ангеліна де спала? З тобою?
Да.
Доць, ти будеш з Ростусиком сьогодні спатки?
Ой.
Ти будеш з цими кицями, да? Одну Ростику даєш? Угу. А тут з цих киців одна була моя любима.
Яка? Гадати? А давай гадай, давай. Думаю, сіра.
Угу.
Я вгадав.
Ай, ти хитрюля! Лежала, муркотіла, я тебе знімала, а ти стрибнула. Ось ця кішечка, це була моя одна із улюблених іграшок. Що, Ростик не дає? Дай їй ту кицю другу.
В селі навіть воздух інший, да?
Мишка, кстати, боїться вентилятора.
Да?
Да? На неї дуєш дуже сильно і.
Покажу вам ще смішні рідкісні кадри. Це моя вінетка з 9 класу. Отаке я було. А це вже моя з Жмеринки. Ось така от. Смішнюча. Такі смішні, приємні спогади. Тож будемо ми скоро збиратися спадки, да? На цьому будемо з вами прощатися. Всім пока-пока. Дякую вам за перегляд. Дуже-дуже дякую вам за лайки. І всіх люблю, всіх цілую. Пока, кажи. Пока.
Goodbye!